Людина, яка прожила життя, яка має сиве волосся, мудрість і досвід, іноді потребує особливої турботи. І сьогодні я хотів би декілька хвилин приділити захисту психічного, душевного здоров'я людини, яка знаходиться в віці, коли ми схиляємо голову, поступаємося місцем і слухаємо уважно. Старість і зрілі роки – це час, коли треба думати, як залишатися молодим. В першу чергу це позитивне мислення. Ви знаєте, я досліджував життя людей, які називаються довгожителі, люди, які живуть більше 100 років. Всі вони мають чудове почуття гумору. Вони вміють сміятися, в першу чергу, над собою, над своїм життям, ну і так далі. Тому підтримувати здорове почуття гумору, вміти сміятися – це перший спосіб, як лишатися з молодим, здоровим глуздом. Другий спосіб, <clears throat> ну а як мати почуття гумору, то ви ж розумієте, це для цього треба бути позитивним, мати позитивне мислення. Для цього я завжди раджу писати щоденник подяки. Коли ви дякуєте Богові, і ви живете на позитиві. Друге, те, що дуже класно допомагає, це гра на музичних інструментах. Ніколи не пізно вчитися грати на музичних інструментах. Будь-які. Фортепіано, скрипка, сопілка, будь-який інструмент. От якщо ви засвоїте його, можна багато співати. Можна багато співати, це не проблема. Це теж музика. Але коли ще додаєте інструмент, це от так суперкласно. Чому? Тому що коли ми виконуємо музику, співаємо, там, граємо, наш мозок максимально завантажений в смислі кількості нейронів. Він максимально працює. І це продовжує його життя. Він не втомлюється, він навпаки розвинений. Тому що мозок у нас, чим більше він працює, тим більше він розвинений. Тому я раджу, вчіть музику виконувати на різноманітних інструментах. Повірте мені, це буде класно. Ще дуже класна порада, яка дійсно підтримує наш мозок здоровим, це багато читати, вчити мови і взагалі все, що навколо мови і використання. Читати вслух, вголос, не слухати, а саме читати.
Причому бажано вголос, щоб ви розмовляли при цьому. Вчити різні мови, якщо вам це ще цікаво, і навіть якщо не цікаво, пробуйте вчити різні мови. От, і багато читати, особливо читати Біблію, я дуже раджу. Щоб це було не просто там якийсь роман, якесь таке щось легке, а щоб це було те, що тебе закарбовує, що тебе розвиває, над чим ти можеш подумати. Треба знаходити цей час, коли ви максимально відключаєте всі телевізори, будь-які гаджети, пристрої і просто думаєте ні про що. Роздумовуєте над словом, але насправді у вас будуть приходити чудові думки. Ще всі довгожителі – це люди спілкування. Діти, онуки, однолітки – це люди, які спілкуються. От вони, це три категорії. Для того, щоб жити довго, ти маєш спілкуватися з дітьми, з онуками і зі своїми однолітками. І багато спілкуватися. Продуктивно спілкуватися. Коли ти живеш в родинному колі, не в будинку престарілих, а в родинному колі, це насолода. Але якщо в тебе немає такої можливості і ти вже в будинку престарілих, там треба не сидіти, не лежати, не обмежити спілкування, а навпаки збільшувати. І в тому числі з однолітками. Ще дуже класний спосіб підтримувати своє психічне здоров'я – це підтримувати фізичне здоров'я. Це багато рухатися, менше сидіти, більше рухатися. Працювати на землі. Немає значення, у вас там ящичок землі на балконі, квіти, чи у вас там гектар городу. Немає значення. Працювати в землі, ковирятися в землі, щось вирощувати, дбати про рослинки, дбати про фізичну активність. Гуляти багато, їздити, плавати, бігати, повірте мені. Все це покращує кровообіг і покращує наше психічне здоров'я, тому що через доставку крові ми отримуємо кисень, ми отримуємо корисні речовини, які потрібні мозку. От. Збалансоване харчування має серйозне значення. Це дуже важливо, щоб споживати, є такий принцип веселки. От райдуга, вона має 7 кольорів. От. І кожен з кольорів має бути використаний в сенсі споживання. Тобто протягом тижня ви маєте з'їдати овочів, фруктів, салатів усіх кольорів веселки протягом тижня.
От спробувати обов'язково від фіолетового до зеленого. Там має бути помаранчевий, червоний і так далі. Всі кольори. Тобто це може бути і яблучко, це може бути там і лимончик, і трошки апельсинчику, якісь салатики, виноградик, все різноманітне. Тоді організм отримує достатню кількість речовин, клітковини, і він буде щасливий. Ну і безумовно, це берегти сон. Як зіницю ока. Сон – це святе. Кожна людина в віці. Не бійтеся прокидатися рано. 4-та година – це не страшно. Бійтеся лягати пізно. Це важливо розуміти. 9-та година, 10-та година – ідеальний час для того, щоб заснути і відновитися. Ну, це природне, що ми спимо менше з віком, але інформації не стає менше. Тому не соромтеся, балансуйте свій сон. Ще важливий момент, і це крайнє, про що я сьогодні вам хочу сказати. Якщо ви хочете прожити довго, слухайте розумних лікарів. Дослуховуйтеся. Не тільки інтернет, не тільки там поради, якісь природні методи лікування. Здоровий спосіб життя, активний фізичний рух, здорове збалансоване харчування, багато спілкувань, розвиток ваших здібностей і здатностей, мови, музичні інструменти, спів. Це все супер чудово і класно. Але додатково слухайтеся хороших, розумних, мудрих лікарів. І тоді хвороба імені одного розумного лікаря на прізвище Альцгеймер вас відвідає з дуже маленькою ймовірністю. Тому будуйте стосунки з Богом, багато читайте, пірнайте в спосіб життя і ніколи не забувайте розвиватися. Дивіться в перспективу вічності, бо життя лише починається. Будьте здорові!